Народ, розкажу вам такий лайфхак для тих, хто працює за ноутбуком чи за телефоном, але в нього немає коштів, щоб, допустим, купити там зарядну станцію чи там купити інвертора, коли там планове відключення світла. І по суті, ось такий павер, дивіться, який класний екранчик. Тут <laughs> такий милий чувачок. От від Ugreen 130 Вт, він по ціні і по мощності дуже імбовий. Тобто він, по суті, може спокійно заряджати ваш ноутбук, щоб ви могли доробити роботу, щоб ви могли там пограти чи фільми подивитися. Тобто його хватить там на годин 10, по суті. І от дивіться, без всякого <laughs> монтажу показую вам. Підключаємося, і зарядочка пішла. І тут такий от дисплейчик показує навантаження, скільки ноутбук бере, і також вольтаж показує. Ну, тобто тут інформація така детальніша. І ось такі характеристики, всім, кому цікаво. І по суті, у мене таких, по суті, є три штучки. Якщо комусь треба, то можу відправити. Це не реклама, бо я собі просто собі брав, тому що всяке може бути далі з цими блекаутами. Ось. Тому якщо комусь дуже срочно треба, то відпишіть, я вам або ссылочку скину, або можу свій відправити. Ну, це прям штука імбова. От. Тобто для блекаута це дуже класна штука. Ну, все заряджається, тобто все класно. Також і Samsung підтримує, і iPhone, там, тобто все швидко заряджає до 130 Вт.